Всіх вітаю, з вами Надія Макаренко, і сьогодні я хочу поговорити з вами про таке важливе поняття, як ресурсність. Це дуже важлива тема, яку останнім часом промовляють і яка є дуже актуальною в сучасному інфополі. І я хочу тут, по-перше, сказати, що я не є дієтологом, психологом або якимось коучем по здоровому способу життя або лікарем. Я хочу тут в цьому роздумі з вами поділитися тим, що я споглядаю, тим, що я дізнаюся для себе, приймаю як правильне. Я хочу поділитися з вами тим своїм власним досвідом, яке я відчуваю на собі. І, можливо, ті моменти, які я сьогодні буду промовляти, можливо, вони також будуть цікаві і вам, можливо, вони будуть якимось чином співпадати з вашим баченням, вашим сприйняттям цього цікавого терміну, цього визначення. Тож давайте поговоримо про ресурсність. По-перше, що таке ресурсність? Для мене ресурсність, які можна взяти синоніми до слова ресурсність, це ось ця життєдайність. Для мене це ресурс, це певне таке горнятко або певна чаша, в якій знаходиться оця життєва енергія, яка має в собі ось це бурління, цей динамізм. І це те, що кожна людина має, коли народжується. Коли ми народжуємося, ми маємо свої 100% ресурсу. Незалежно від того, в якому стані. Для нас ось це момент народження, це наші 100%. Мені здається, що з часом цей наш 100% ось цей запас життєвої енергії, він зменшується. З кожним роком нашого життя він потихеньку зменшується до моменту нашого переходу в інше життя, да, смерть я маю на увазі. І В 30 років наш повний ресурс, він вже не той, що коли нам 10. І наш повний ресурс в 50 або в 60, він не такий, як в 30. Так? Тобто у кожного віку буде свій 100% ресурс, але він буде менший за той, з яким ми народились. Так? Таке трохи складне математичне поняття, особливо для мене, але так я це бачу. Так? Тобто тут жодних якихось моментів про коучинг чи щось подібне, ні, абсолютно. Це ось так я це сприймаю. Тож, я сьогодні хочу підсвітити ті моменти, які в нас забирають ресурс і нас насищають. Тобто ми будемо говорити такому на контрасті. Так, спочатку я хочу поговорити про фізичний елемент того, що у нас забирає ресурс. Так? Тому що у нас є фізичний ось цей аспект, у нас є психоемоційний аспект. І є ще духовний, але я його буду додавати ближче до психоемоційного. Давайте їх розділимо на два таких великих блоки. Я собі тут зробила певні нотатки, я буду в них підглядати, щоб не пропустити якихось важливих посилів, моментів, які б я хотіла з вами поділитися сьогодні. Звісно, коли ми говоримо про фізичний стан, це в першу чергу, що входить в нас, так? Чим ми насищаємо, що ми даємо нашому тілу. І це в першу чергу про їжу. Так? Ми дуже багато знаємо і чуємо, як треба, що треба, як треба. Як на мене, ось ця складна жирна їжа, вона може бути в нашому житті, звісно, вона є в нашому житті, але вона не має бути нашою щоденною вживаною їжею. Так? Більш того, я би сказала, що ось не локальна, а екзотична їжа в великій кількості, коли ми це вживаємо в щоденному такому режимі, також не є для нас добрим. Тобто, якщо ви йдете в магазин і замість там яблучок, вирощених в Україні, ви берете там іспанські апельсини і тайський авокадо, скажімо таки, то цінність яблучка буде значно вища, ніж екзотичного авокадо. Звісно, я не говорю про те, що його не можна їсти, але користі від нього організм отримуватиме менше, особливо якщо це на регулярній основі, тобто на щоденному споживанні. Якщо ви там раз на тиждень, місяць підете в кав'ярню або в кафе з подругою або з другом і замовите собі салат з руколою і екзотичними морепродуктами, то це не буде погано, це буде приємно і це буде класно. Але якщо ви будете їсти ось так супер вишукано, супер складно щодня, можливо, це не кращий варіант з мого боку. Що ще? Безумовно, це надлишкова кава. Я для себе в своєму житті обрала варіант того, що я не вживаю каву. Вона не підсилює мене щоранку, попри те, що я прокидаюсь дуже рано, о 6, о 5 ранку я прокидаюсь, і я не вживаю каву. Вже роки 4 десь так не вживаю, і в мене немає тяги до неї. Я не можу сказати, що я забороняю собі її пити, тобто якщо там десь колись там раз на рік, <laughs> півроку у мене є таке бажання, я можу собі це дозволити, випити одну склянку запашної кави, мені це приємно, мені це в задоволення, але це не моя щоденна історія. І навіть коли вона в мене була щоденною історією, це зазвичай була там, горнятко кави зранку, це не 5-6 чашок в день, це не є така потреба, і це направду не приносить користі. Знову ж таки, є різні люди, є різні позиції, і це ось такий собі важливий момент. Також це про, звісно, це і про хорошу воду, і це про хороше повітря.
Насправді не завжди ми маємо до цього доступ, але до води нам краще, тому що ми можемо замовляти воду, очищену воду, ми можемо ставити фільтри вдома, ми можемо якось з цим. В Україні, на щастя, у нас є дуже багато річок, і у нас є багато води. Так, ми можемо привести приклади в інших країнах, де ситуація з водою в рази дуже набагато більше гірша, ніж в Україні. Тому тут нам дійсно дуже не варто бути ображеними, в нас з цим все в порядку. Брати очищену воду, пити багато очищеної води, в щоденному раціоні вживати її. Це дуже важливо. Також я хочу поговорити про рух, тому що ось ці відсутність руху, відсутність фізичних вправ робить нас такими зажатими, робить нас дерев'яними в певній мірі. Для мене це надважливо. Я почала практикувати ось щоденні вправи. Я практикую 5 разів в день, не в день, а 5 разів на тиждень, тобто з понеділка по п'ятницю. Це можуть бути невеликий час на килимку. Я займаюся сама зранку, маю для цього спеціальні програми. Ось, і це може бути абсолютно там, якщо геть немає часу, від 10 хвилин, зазвичай це 40 хвилин, іноді час може зайняти, так, якщо в мене є на те можливість. Ось, але коли ти маєш ось це приємне розтягування м'язів, трошечки потягнутися, трошечки дати собі волю порухатись, не так, як ми рухаємось або ми <laughs> не рухаємось, коли ми сидимо перед комп'ютером, коли ми щодня в офісі або в іншому місці, де ми не можемо ось так постійно займатися, так? Нам потрібен цей рух, там вийти кудись, так, це дуже важливо. І більшість я би хотіла сьогодні поговорити не про ці такі загальні речі, так, а хотіла би поговорити ще про більше психоемоційні речі і якісь певні установки, які забирають наш ресурс. Так? Наприклад, нещодавно я зрозуміла, що в певній когорті людей, особливо бізнесменів, людей давай-давай за успішний успіх, ось в них є така ідея, стратегія, яка називається ЕБШ, тобто працювати 24 годин на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів в році. І насамперед для мене це абсолютно, абсолютно хибна стратегія. Я не за те, щоб лінуватися, я не за те, що праця – це погано, навпаки. Але ось ця стратегія, вона апріорі приводить нас до краху, вона апріорі заганяє людину своєю гіперактивністю в певний кут, звідки вона потім виходить в просто страшне вигорання, і яке може потім лікувати фахівець, на мою думку. Тому ось це чергування між ось цим ресурсним станом, так, коли в нас є активність, динамізм, і ось цим нересурсним станом, ми знаємо всі ці полярні поняття, як день-ніч, так, як вдих-видих, як динамічне, статичне, як інь-янь, так. Тобто в нашому житті має бути перетікати з активної фази в спокійну фазу. Життя, смерть – це все одне поняття, яке перетікає одне в інше. Тобто нам треба чергувати ось цей часи активності, часи відпочинку. Стратегія 24/7, коли ви не можете засинати, висипатися достатню кількість годин, це історія в нікуди, як на мене. Можливо, ви на своєму ентузіазмі пройдете там місяць, два, три, півроку, рік, але потім, чим більше ви себе будете заганяти в цей стан, тим цим гірше. Це про маленькі речі, але вони насамперед крадуть у нас ось цю нашу енергію, живу енергію. Це, наприклад, довгі переїзди. Так? Особливо це стосується людей, які живуть в великих містах, яким потрібно пересуватися довго, так? Якщо живуть далеко від місця роботи, перебування ось в заторах, в пробках, Це виснажує, це дуже виснажує, особливо там публічний транспорт, якщо вам треба в ньому пересуватися, де люди їдуть з сумними обличчями, насамперед це теж дуже, дуже виснажує. І ці великі скупчення людей, які ми бачимо в метро або там на вулицях, це теж не додає нам, це забирає від нас енергію. Це про певну нелюбиму роботу, так? Якщо в нашому житті є робота, яка не завдає, якщо в нашому житті є не робота, а діяльність, яка не приносить нам радості, де ми сидимо від 9 до 6, де ми чекаємо, коли наступить час обіду, коли ми рахуємо, коли наступить 6 година вечора, щоб бути вільним, щоб піти додому, і коли ви полишаєте двері офісу, ви відчуваєте ось це полегшення. Це, мабуть, є таким певним дзвіночком для вас, чи то ви правильно робите, чи то та діяльність, яка вам потрібна. Це про певна одноманітність. І тут таке певне застереження, тому що з одного боку хаос нашого життя, він забирає енергію, а ось ритуал, дисципліна, графік, робочий графік, життєвий графік, він навпаки заспокоює нашу нервову систему, коли вона знає все чітко, сьогодні я прокинусь, і коли ви до автоматизму доводите свої там хороші звички, там, постелити килимок і зайнятися ранковою руханкою, або піти, вийти зранку, пройтись 10 минут по ранковому сонечку, тобто щось, що ось, і це як ритуал, тобто ви вже робите це несвідомо, тобто ви не думаєте, мені знову треба прокинутися, мені знову треба розстелити килимок. Тобто, якщо ви не так думаєте про це, а це просто необхідність. І коли ви це не робите, вам навпаки недобре. Ось такий графік, що він створюється, який він переходить з нашої префронтальної зони, коли ми на цьому фокусуємо, щоб дати собі настанову іти і зроби це, коли це переходить в більш лімфатичну систему нашого мозку, то і це стає автоматизмом для нас, це велике спасіння і це зберігає енергію насамперед. Коли ми боремося з силою волі, коли ми спокушаємось на миттєві винагороди, ось є тістечко зараз, і мені все рівно, що я планував сісти на дієту. Коли в нашому мозку, всередині нас іде ось ця боротьба себе з собою, себе раціонального і себе емоційного хочу тут і зараз, це не є, направду, таким ресурсним станом. Так? Це не є, коли ми виснаджуємось, коли ми не даємо собі перепочинку. Це коли ми вдихаємо, але весь час вдихаємо і не маємо змоги видихнути. Щоб це якось змінити, це потрібно привести це в розділ усвідомлення цього, по-перше, і просто дозволити собі бути, просто дозволити собі прийняти, яким ви є. І, можливо, проаналізувати також своє життя на момент, чи я важкий в своєму житті. Ось таке поняття, як важкість. І на противагу легкість. Легкість – це ресурсність, це такий підйом, це життєва енергія. Уявляємо себе метелика, уявляємо себе дитина, яка ще не захаращена всіми ось цими нашими досвідами і нашими зобов'язаннями, і нашими потребами, і нашими складнощами і проблемами, вона легка. І ось такий певний аналіз, що робить моє життя важким, як ми прибираємо в нашій шафі періодично, називаю це феншуй, коли ти відкриваєш шафу і передивляєшся, які в тебе там є речі, речі, які тобі не служать, які вже, з яких ти виріс, які вже пошкоджені, вони не мають бути з вами, їх варто відпустити. І це приносить полегшення навіть в вашому просторі, в вашому фізичному просторі, а також на душі стає легше. І ось такі шафи є всередині нас, і їх потрібно передивлятися. Ось, наприклад, у мене Днями буде така процедура, як перевірка незакінчених зобов'язань. Зараз середина року майже, і це хороший час, щоб зупинитися, оглянути на своє півріччя і спитати себе, ось є те, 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 чи готова я продовжувати це, чи воно мені потрібно, чи є щось, що втратило свою актуальність, чи є щось, що я готова прийняти, чи є у мене для того час і ресурс, щоб з тим працювати, те робити. Ось це дуже важливо, робити такі зупинки, робити ось ці саморефлексії, відмовлятися від того інфошуму, який в нас таки забирає наш ресурс. І це дуже важливо, коли ми позбавляємося ось цього шуму, який на нас приходить з соціальних мереж, коли ми очищуємо наші шафи всередині нашого серця на предмет образ, провини, невпевненості, коли ми позбавляємо розум ось того туману. Я не знаю, чи бувають у вас такі відчуття, коли ось якби людина там вживала певну кількість алкоголю, і в неї на наступний день певне таке затьмарення, так? Але і в нашому житті навіть без цього у нас бувають, що ми фокусуємось на тому, і у нас такий замилений погляд, такий стає, певний туман. І тоді виникають ось ці що я не можу або не вмію чогось робити, так? А насамперед все є, все можливо, тобі просто треба зробити крок назад і подивитися на всю ситуацію з трошки іншого кута або зверху, просто трошки відпустити ситуацію, і тоді все воно прийде. Так було і зі мною нещодавно, коли я, працюючи над своїм проєктом, так в нього занурилась і пішла в такі більш негативні стани, і зараз, маючи трошки інший досвід, який мені дозволив трошечки відступити на крок від свого проєкту і подивитися, а як відбувається в інших у інших, як з іншими відбувається. І відразу прийшло купа різних інсайтів, споглядань, що так класно, а так не класно для свого проєкту, свої свіжі думки прийшли. Тобто ось ці зупинки треба дуже робити, переключатися на щось інше і потім повернутися до того, що твоє, з новим поглядом, з свіжим поглядом. І оце прибирання, захаращуваність нашого життя і на фізичному рівні, так, не закидати як в організм наш будь-який непотріб, так, певне сміття, як я це кажу. Так само в наш інформаційний простір не кидати зайвого, не дивитися зайве. Хоча я розумію, що зараз дуже багато спокус є для цього, але іноді треба просто вимикати інтернет і робити щось таке буденне, щось дуже просте, дуже зрозуміле, і просто дати своєму організму бути, відновлюватись, бути самим собою. Це дуже-дуже потрібно нам, країні, яка воює, нам, українцям, які кожного дня читають новини, які болять, нам, щоби мати сили боротися і йти вперед, нам, щоби бути взірцем для всього світу. Тому я дуже сподіваюся, що певні такі мої споглядання, можливо, прийдуться вам до душі, можливо, щось з цього не все. Давайте поспілкуємось, продискутуємо, що вас надихає, що для вас ресурс, що у вас забирає ресурс. Мені було б цікаво дізнатися і поговорити з вами про це. З вами була Надія Макаренко. До нових зустрічей!